Михайло Яковичу, пані Євгенія, і тут надійшло прохання на нашу ефірну електронну скриньку. Запропонуйте гостям поставити запитання один одному. Цікаво почути хоча б саму мову. Або, можливо, щось сказати, але не обов'язково запитання. Хочуть почути саму мову. Стало надзвичайно цікаво нашим радіослухачам. Далеко не всі. Прошу, Михайло Яковичу.
Я хочу процитувати дуже красивий уривочок з Лермонтова, переклад. Як ви вважаєте, що спершу російською мовою, а потім есперанто, або навпаки? Як ви вважаєте, що краще?
А ні, давайте на есперанто, а потім російською.
En aera oceano, sen remiloj kaj sen veloj, naĝas bela karavano de graciaj lumaj steloj. На воздушном океане, без руля и без ветрил, тихо плавают в тумане хоры стройные светил. Ось так звучить мова есперанто. Ну, ми можемо ще й поспілкуватися з Євгенією. Ну, спитай мене щось.
Kiel vi pensas, kiom da esperantistoj aŭskultas nin nun?
Mi pensas, ke estas ioma kvanto da esperantistoj. Ну, mi pensas, ke inter 5 kaj 10.
На жаль, не можу виступити перекладачем. Перекладіть, про що ви говорили, і потім будемо йти на новини. Прошу, пані Євгенію.
Я запитала у Михайла Яковича, як він думає, скільки есперантистів зараз нас слухає.
Ну, я відповів, що якась кількість слухає десь між 5 і 10 есперантистів. Справа в тому, що я дав оголошення про нашу сьогоднішню передачу у нашу розсилочну мережу. Ми маємо таку розсилочну для українських есперантистів. І, може, я дав номер телефону редакції, і, може, хтось навіть зателефонує.
А номер студійного телефону незмінний 536 96 00. Так само незмінна адреса ефірної електронної скриньки efir@radioera.com.ua. Тож користуйтеся, телефонуйте, пишіть, а у мене буде запитання, пані Євгенія, до вас. От, власне, цей 67-й Всесвітній конгрес молодих есперантистів, який, знову ж таки, відбудеться у Києві, чому ми наголошуємо, оскільки це вперше захід такого рівня відбувається на теренах України, і, зокрема, було зазначено тему «Сталий розвиток, нова концепція людства». От ми говорили про те, що всесвітні конгреси там більш серйозно, так, вони відбуваються, більш серйозні теми розглядаються, але і тут тема така «Сталий розвиток, нова концепція людства». Все відбувається упродовж тижня, скажімо так, як фестиваль. Що буде підсумком цієї теми «Сталий розвиток, нова концепція людства»? Отут оця серйозність цього моменту, як вона відіб'ється на самому цьому фестивалі, на самому конгресі?
Це дуже цікаве питання. Справа в тому, що вирішувати серйозні питання засобами веселими і цікавими – це нагальна потреба часу. До речі, хочу сказати, що головним міжнародним інформаційним партнером Конгресу є інформагенція навколосвітнього каравану «Інтеркультура».
За підтримки Міжнародної резонансної агенції розвитку культури суспільства РА і Міжнародного медіаруху «Чисті канали». Так от саме ці наші інформаційні партнери вже давно звикли вирішувати серйозні проблеми веселими засобами. Ну, на цьому я зупинятися не буду, про це можна казати довго і не одну передачу. А зараз я хочу сказати про те, що така серйозна тема, як сталий розвиток, нова концепція людства, вона тільки звучить чимось, може, дуже серйозним і незрозумілим, тому що люди не завжди прислухаються до серйозних слів. Наприклад, якщо сказати «боротьба за мир», ми відразу уявляємо себе десь в 70-х роках і відчуваємо пропаганду Радянського Союзу і так далі. Але насправді це те, що дійсно потрібно кожному з нас. Сталий розвиток – це те, що потрібно кожному з нас. Якщо його не буде, то не буде і змісту взагалі життя людства. Тому що якщо ми живемо тільки для себе, тільки для того, щоб розважитись і померти, якщо ми живемо тільки для того, щоб саме зараз щось побачити, почути і далі це не буде розвиватися, то невідомо, для чого взагалі існує людство. Звичайно, цей сталий розвиток, він закладений в самому існуванні людської істоти. Але якщо про це не думати, то можна якось провести своє життя так, що потім невідомо буде, а нащо ти це життя жив. І, звичайно, про це люди замислюються не так часто, як хотілося би. І саме цією темою ми хотіли би запропонувати молоді і всім учасникам конгресу, і всім, хто буде чути цю тему, думку про те, що взагалі-то кожен з нас приймає участь, бере участь в цьому процесі, в сталому розвитку. Яким чином ми хочемо щось зробити для того, щоб це дійсно якось відбувалося, щоб це можна було якось відчути. Ну, по-перше, це будуть майстер-класи і круглі столи на цю тему. І я впевнена, що багато молоді замислювалися про те, яким чином якось покращити своє життя, життя нашого світу. І там будуть виступати миротворчі та благодійні суспільні організації і просто окремі люди, які, як раніше казали, люди доброї волі. Тобто люди, які відчувають себе відповідальними за те, що відбувається в світі. А кожна частина програми нашого конгресу якимось чином буде проявляти цю ідею, сталий розвиток. Тобто, якщо це якась цікава цікава дія, то які наслідки вона має мати? Якщо це якийсь концерт, то що буде після цього? Що воно залишить в серцях людей? Ну і, звичайно, після всього цього кожна частинка програми, яка спрямована на цю тему, буде мати якісь поради, якесь звернення до людства. От чому це саме Всесвітній конгрес молодіжний, чому ми хотіли б щось донести серйозне до людства? Тому що це збираються люди з багатьох-багатьох країн і молоді люди. І ми хочемо показати, що їм не все одно, куди цей світ рухається.
Пані Євгенія, вас прошу одягнути навушники. Вже є у нас радіослухачі на зв'язку і не один. Будемо слухати їхні запитання. Так, доброго дня, ви в ефірі.
Алло.
Прошу.
Доброго дня.
Добрый день. Алло, вас беспокоит с Одессы.
Слушаю вас.
Скажите, пожалуйста, а клуб Esperanto в Одессе есть?
Да, в Одессе есть даже несколько клубов. Это клуб «Белая акация» и клуб «Вердажо». «Белая акация» – это клуб для более взрослых эсперантистов. «Вердажо» в переводе «зелень» – это молодежный клуб.
І запитання з електронної скриньки. Яку мову взято за основу у мові для Esperanto?
Ну, справа в тому, що Esperanto – це мова, яка з'явилася на перетині багатьох мов. І кожна людина, яка знає або французьку, або іспанську, або італійську, німецьку, навіть англійську, слухаючи мову Esperanto, знаходить там щось своє рідне. Відбувається такий ефект пізнання, впізнання чогось рідного, і тому мова Esperanto відчувається як щось таке дуже давно знайоме, що можна зрозуміти навіть без перекладу. Була така ситуація в історії, наприклад, Михайла Яковича, коли, ну, може, він краще сам розкаже,
Михайло Якович.
Про що саме? Стільки було?
про те, як комісар Європарламенту не пізнав Esperanto, але все зрозумів.
Так, це було десь 6 або 7 років тому. Я з двома своїми ученицями, я в той час працював у ліцеї номер 38, викладаючи Esperanto. І потім у нас був спільний обід, і за столом сиділи одна з комісарів Європарламенту, сиділи двоє або троє есперантистів. І дуже цікаво, що я з цим есперантистом спілкуюсь на Esperanto, і я бачу, що ця жінка, дуже цікава жінка, вона з дуже великою зацікавленістю слухає, що ми розповідаємо. І вона каже: та я все розумію, що вони між собою розмовляють. <laughs> І вона спробувала зі мною спілкуватися.
Тобто людина...
Я тоді попросив цього албанського есперантиста, переклади, що я в школі дуже жалкую, що в школі дуже погано вивчав французьку мову. А вона відповіла: я теж дуже жалкую, що він погано вчив французьку мову.
І ми слухаємо запитання радіослухачів. Доброго дня.
Алло, добрий день.
Прошу.
Володимир Запоріжжя, скажіть, будь ласка, чи згадувати ви будете на конгресі у Києві про таку видатну особистість, як незрячий Василь Ярошенко, до речі, українець, і рідною мовою якого була українська, окрім 20 мов і Esperanto, і який вніс багатий внесок у розвиток, скажімо, суспільства і в Китаї, в Японії, він класик японської літератури. І таке інше, я знаю, що багато творів його виходило Esperanto, тобто буде ли на конгресі як зразок, як пропаганда цієї людини дуже цікавої, вона заслуговує навіть на декілька детективних кінострічок. І взагалі в своїй роботі ви використовуєте досвід Ярошенка або розповідаєте про нього?
Михайло Яковичу.
Обов'язково, обов'язково. У нас заплановано, у нас в Києві є кілька дослідників його життя і його творчості. Вочевидь, це буде Юлія Патлань. Вона готує доповідь на тему Василя Ярошенка, яка відбудеться під час конгресу. Ще є у нас такий благодійний фонд. Есперо, yes. Так. <laughs> Цей керівник цього, Євген Ковтонюк, також займається дуже серйозно дослідницькою діяльністю Василя Ярошенка. Я думаю, що також він теж щось приготує для нашого конгресу. Тобто і ця тема обов'язково буде звучати під час конгресу, тому що це така особистість, про яку неможливо нічого не сказати. Якщо про неї була написана книга російською мовою російським журналістом Олександром Харьковським, написана книга про сліпу людину «Чоловік, увидевший мир». Це дуже така значуща назва.